Перша страва, яку опанував мій син самостійно готувати ще років з десяти. Цю піцу на хлібові він їв би хоч кожен день, вона йому ніколи не набридала. Хліб, сир, ковбаса, кетчуп і овочі. Навіть вже нащипала он пір'я зеленої цибулі на городі. Ковбасу натираю на крупну тертку, маю варену молочну. Сир так само. Нарізала тарілку, цибуля двох видів, болгарський перець, маринований огірочок і кукурузка. Все у миску з'єдную. Більше геть нічого не додаю. Хліб намазую кетчупом і викладаю начинку по дві повні столові ложки. Ну так, щоб було до ладу. Запікала я на двох деко, вийшло у мене чотирнадцять міні-піц на хлібові. Можна наїстися від пуза. Це така легка паличка-виручалочка на перекус, дитині в школу, на природу взяти з собою, та й просто сісти дома похрумкотіти. А головне, що мені подобається, це спосіб запікання, а не смаження. п'ятнадцять хвилин, температура сто вісімдесят. Піци дуже хрумкі. Начинку можете збирати по своєму смаку і наявності продуктів. До речі, це гарний ситний тормозок на роботу. Чашка чаю чи кави і такий бутерброд піде на ура.